Привіт, мої друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І в цьому відео я хочу зробити відеоогляд рослин, які я придбала, придбала в польській теплиці Orchid Garden. На жаль, немає тут рослин якихось новинок з ефектом вау, але є декілька рослин, які я хотіла досить давно. І, звісно, коли я їх побачила, я їх придбала. І почати свій огляд хочу з цієї рослини. Це Phalaenopsis Buddha's Treasure, якого я хотіла, ну, мабуть, з дві тисячі шістнадцятого року. І коли я побачила ці квіти, цей півметровий квітконіс з цими прекрасними квітами, дійсно дуже насичений колір. Чимось мені нагадує форма квітки, як у Blackbird. Вона у мене також є, і вона саме починала квітнути. Звісно, я не могла прийти. Взяла з собою великий кущик, багато коріння, можливо, навіть потребує пересадки, але це будемо дивитися вже, коли приїдемо додому. Так, це була моя перша е, покупочка з листу, хочу вже дуже давно. Далі, ось такий варіант. Ви бачите, форма метелик. Гарний такий кущик. Продавця залишалося дві чи три рослинки, так вони стояли в кінці. І ось назва рослини Mickey Black Angel. Їде ця рослинка зі мною. Так, далі, далі, далі. Давайте я вам покажу ось цю рослину. Я не знаю її назви, і навіть продавець не зміг мені відповісти на питання, як звути цю красуню. Тому, подивіться, який гарний кущик. Коріння взагалі сексі. Його там дуже багато. І воно живе, активне. Як звати цю рослину, я не знаю. Якщо в когось є якісь думки, будь ласка, напишіть мені, буду вам дуже-дуже вдячна. Єдиний плюс цієї рослини – те, що оскільки продавець сам не знав назву, я її отримала за десять євро.
Дуже вона пахне, вона стоїть разом з іншими у нас в палаці, ось бачите, на кемпінгу. І наповнюється палатка ароматом цієї рослини, як тільки починає підніматися сонце і дуже тепло в палаці, рослина пахне неймовірно. Так, ось ця рослинка. Я зараз ставлю фотографію, і назва у неї ось Стуртіана на Філіппіненце. Імані Варфлава. Угу. Не яскрава квітка, але форма мені дуже подобається, тому ця рослина їде зі мною. Далі. <clears throat> Цю рослину ви впізнаєте одразу. Вона у мене є, але я не змогла пройти поміж цієї рослини, тому що рослина дійсно потужна. У мене є. В минулому році я купила Cherry Bomb у Швертера. Це рослина наполовину цієї рослини, що я зараз тримаю. Дуже маленька рослина від Швертера. А ця рослина, ви бачите, і коріння, і новий квітконіс, і старий. І дивіться, які гарні квіти. Тому я думаю, що старий свій Cherry Bomb я комусь продам. І ось ще одна рослина, яку я неочікувано для себе придбала. Подивіться, яка гарнюня. Зараз я спробую сфокусувати. Дивіться. Дивіться, яка гарненька бульбафілум. І назва у нього, дивіться. Це така рослина, це не малеча, це вже доросла рослинка. Квіточка пахне. Дивіться, о, тільки-тільки відкривається. І як мені власник теплиці сказав, що це, можливо, навіть і природний екземпляр, не гібрид. Вони безпроблемно їх можна вирощувати, світло, вода, і вони ростуть як бур'ян, чесно. Так, ось такі в мене новинки їдуть зі мною в мою колекцію. Нагадаю ще раз, теплиця в Польщі називається Orchid Garden. І на цьому я буду закінчувати. Не забудьте поставити вподобайку і до нових зустрічей. Пока!